Так, вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Е, І ми облаштовуємо, продовжуємо облаштовувати зони на нашій дачі. Облаштували альтанку, облаштували зону барбекю частково, облаштували, потім покажу вам, як ми зробили качель. Але невід'ємною частиною і необхідною, як виявилось, став душ. І хочу зробити огляд саме цього, цього красення. Значить, замовили душ на Аліекспресі. Ціна такого душу тисяча триста двадцять дев'ять доларів. Ось такий він.
Тобі виходить модель для душу.
А, він, він... Ти хочеш модель мені сказати?
Я вже йде модель.
А, йде модель для душу.
Вже готова.
Ага, вже <laughs> готова модель для душу. Зараз будемо тестувати. Дуже гламурний душ, до речі. Як бачите, золото, золото, срібло, чорний. І навіть є два режиму. Давайте будемо тестувати. Так, модель для душу прийшла.
А ще є три кольори оцього корпусу.
<laughs> Ага.
Сірий, салатовий і помаранчевий.
Ага, ну ми вибрали універсальний. Поки що в нас буде так. Ми облаштували ось таку бочку на п'ятдесят літрів. Нам достатньо для того, щоб митися. Буде в нас за домом зроблено такі там, та потім вже все покажемо. Як вона включається?
Дивись.
Давайте дивитися. Так. Ось так. Включили. О, дивіться.
Загорілась, дивись, температура і рівень заряду.
О, так. Яка там у нас температура? Що там пише?
тридцять три градуси.
тридцять три градуси, уявляєте? Так, ну і давай, демонструй, як там.
Оп.
Можеш мені ноги помити. <gasps> О, клас, клас.
У тебе ноги чисті, а в мене не дуже.
О, зрозуміли, так? Дуже зручно. І, до речі, його можна брати з собою кудись там, якщо ви їдете.
Навіть з річки можна брати воду.
Е, да, взяли так в п'ятилітрову е, цю бутилку помістили і отак купайтеся.
А якщо кам'яне дно у річці, то можна і там.
Да, взагалі круто.
Взагалі без бутилки.
Круто. Коротше, ось така находка в нас, е, вже не знаю, сьомий рік на здачі, ніяк цього ми, у нас не було душа. А от тепер, бачите, ми як е, чисті люди <laughs> приймаємо душ.
Були грязні.
А, до речі, я ще сказала, ну так і поливати можна квіти. <laughs> Ну, дуже жирно, звісно. Е, до речі, він е, заряджається від, від Type-C, бачите?
Та й всі.
Ось. І потім, коли ви отак все помили собі, отак все помили, що ми робимо? А, покажи другий, будь ласка, як він там переключається. Ні, оцей этот режим тут. А, він там переключається, я поняла.
Ось.
Ось.
Отак.
Слабенько, сильненько.
Слабенько зараз. Отак. Почекай.
Сильненько, слабенько.
Отак. Ага, класно. Бачите, він регулюється на самому.
А ще отут є отак от виключити.
Ага.
А також можна рівень так. Отак.
О, та взагалі алілуя.
Тобто, якщо.
Ось такий електродуш з'явився в нас на дачі, а ще.
А ще, отак, коли його виключить, і вже є проблема, тут можна розкрутити.
Ще. Угу.
Отут вичистити всю грязюку, щоб якщо отут дирочки не
Угу. Угу. Угу.
обратно закрутити.
Угу. І все. І кайф.
І все. Бо ви ж тянете воду або з річки, або ще откуда-то, і ви тянете з усім сміттям, яке там плаває.
Угу. Отак. Ось такі. Як це, як це називається?
Тільки от душ. Це технологія.
Технології.
Технологія.
<laughs> Ось так, бачите, технології. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У кого ще такого немає душа, обов'язково придбайте на Аліекспресі.